Народ, привіт! Знайомтеся, це мій залізний кінь, а оце mifa. І сьогодні я вам розповім про неї. Як ви знаєте, моє минуле відео було видалене через те, що я там вмикав музику. Воно протрималося декілька місяців, а потім YouTube сказав, що видаляю. Тому зараз я вам знімаю і огляд, і досвід експлуатації своєї колонки mifa. Розповім вам все те, що вам інші не розповідали. Зазвичай я ганяю отак на велосипеді. Вставляю у відсік для тримання пляшки і вперед гойда! Однак це не дуже зручно, тому що пляшку теж треба десь поставити, бо водички іноді дуже хочеться попити. І тому сьогодні я отримав отаке кріплення. Його десь закріплю, і в мене відсік для води буде для води. А тут ми спробуємо тримати колонку mifa. Ну, вперед! І так, друзі, доповідаю. Користуюся я цією колонкою mifa WildRod шість місяців, рівно півроку. Ганяю з нею, слухаю вдома, на вулиці, в час вимкнення взимку електроенергії нам, дякувати тим, хто обстрілює Україну, в нас вимикали світло, тому я її вмикав, слухав повній в темряві, діоди світилися, радували, знаєте, реально добавляло настрої і якоїсь віри в перемогу, що скоро це все скінчиться і буде добре. Тому півроку пройшло, маю що вам сказати, тим паче видалили моє старе відео з оглядом, з розпаковочкою. Ну нічого, почнемо все спочатку. І так, приходить mifa в такій в коробочці, в картонній, замовляв AliExpress у фірмовому магазині. Доїжджає вона, в принципі, швиденько, має вкластися у три-чотири тижні. Потім приїжджає картонка дуже цупка, на неї там деяка інформація є, але не знаю, цікаво це чи ні, адже головне в неї звук. Тому що колонку ми слухаємо вухами. І так, можемо відставляти, нехай відпочиває. Коробка, в принципі, нормальна, прикольна. Не знаю, чому її не викинув. Треба буде ще магнітик якийсь такий чи щось. Ну, не суть. Тепер до колонки. Як я почав відео, бачили, я ганяю з нею на велосипеді, тому дощ, слякоть, то все до лампочки. Є отака заглушечка, закриває тут вхід для карток, якщо хочете, і зарядка. Кнопочки. Кнопочки тут виділені. Якщо чесно, так я і не навчився всліпу їх натискати, постійно доводиться придивлятися.
Матеріал не пошарпався. Ця центральна частина досить гарної якості, я вам маю доповісти. Бокові такі пластикові накладочки теж вони тримаються. Я думав, що як я буду вставляти, виставляти вкріплення на велосипеді для тримання пляшки, то вони якось тут чи зачоргаються, чи позатираються, чи якісь тут царапини на них буде. Нічого, все нормально. Гумові ці вставочки силіконові тримаються теж досить пристойно. Ось ця музика першому якось так спочатку мене і нібито напрягала, а потім звикся і ніби стало все нормально. Тепер давайте по звуку, тому що звук — це саме основне. Перше, коли я її вмикнув після купівлі, ну мені звук показався якийсь такий, ну блін, ну наче нормальний, наче ненормальний, басіків наче й хватає, і вистачає, але от щось воно якесь таке нормальне. Після того я згадував, скільки стоять аналоги джей бі ел-ки, і думав, да ні, ну в два рази це ж якби нормально. Потім прийшла обнова. Обновив прошивку, послухав, блін, реально стало класно. Реально стало гра- краще грати. Потім вийшла друга прошивка. Перепрошив і вау, о мой бог, вона реально стала класно грати. От зараз от задоволений кожною гривнею, кожною копійкою, яку я за неї віддав. Тому вона у мене або в повній в тишині в квартирі в темряві грає, тихенько робить фон, або коли спортом займаюся, кайф. Або коли їду на велосипеді ганяю, знаєте, це місто, вулиця, шуми, автомобілі обганяють, проїжджають. Вона в мене там стирчала раніше між ніг. Я катався і мені це подобалося. Звук, ну я його чую, він реально класний. Ну, звісно, ви ж, мабуть, знаєте, що тут не стерео, а лише один тут динамік. Тому стерео немає, але на вулиці ви ніколи цього стерео не відчуваєте. Ще в мене є такий кейс. Був у батьків на дачі, причепив до дерева і вмікнув на повну катушку. Грала супер. Ну, в мене там задавали питання дехто, скільки вистачає її часу. От реально, від повної зарядки до розрядки я такого не робив. Тому що якщо я вранці там десь о дев'ятій на велосипеді виїжджаю і ганяю там часов до чотирьох, то вона працює. І я не знаю, скільки там залишилося заряду. Тому от сказати, що вона там три-чотири години і здихає, ні, вона реально їй вистачає, якщо не на весь день, ну майже на весь день. Тому, я думаю, претензій до життєдіяльності цієї колонки не має бути. Вона, в принципі, грає так, як треба. Отак от.
Так що з якістю звука вона досить адекватна. Щодо гучності звука. Гучність у неї прекрасна. Баси рублять, високі чую, середина прекрасна. Якщо ви задумувалися для купівлі якоїсь блютуз колоночки, для того, щоб влітку десь на природу, там, чи, можливо, навіть вдома, коли вікна відкрита і шумно, то ця колоночка буде супер. Зараз дивіться, іноді е, виробник mifa робить розпродаж, при тому, що я теж її купляв на розпродажі, мені вона вийшла сорок вісім доларів, якщо не помиляюся. Я вважаю, що це прекрасна покупка для цієї колонки. Тому буду цим літом теж з нею ганяти, кататися, хай грає. При тому в різних стилях. Я люблю різну музику, і рок, і джаз, і електро, і техно, і все це мені подобається. Ну, навчений минулим відео, не буду вам вмикати музику, тому що знову візьмуть, забанять, вимкнуть там чи ще щось, тому нехай ганяє. Ну що ж, підемо, давайте тепер якось попробуємо вставити в велосипед, в нове вкріплення. До речі, я вже примірявся, вона в принципі заходить туди нормально. Так, якщо її взяти, оп, заходить, тримається більш-менш міцно. Оце треба десь буде зробити, і вона, я сподіваюся, не випаде. Бачите, експеримент ніби вдається. Тому зараз підемо прикрутимо, буде ганяти. Якщо купите, зразу перевіряйте, чи є оновлення прошивки. Якщо є оновлення, прошивайтеся. В мене є відео, де я покроково все показав. Куди кабель втикнути, які кнопочки зажати, як прошити. Е, значить, там буде інструкція, а е, остання версія прошивки в закріпленому коментарі. Тому, я думаю, ви знайдете, ніби там перегляди багато в мене під тим відео, питань немає, майже всім все зрозуміло, там, ну, в принципі, все просто. Справиться люба людина, навіть гуманітарного складу розуму, скажу так. Ну, ніби все. Якщо є які питання, задавайте, відповім обов'язково. Все, що знаю, розкажу, нічого від вас не приховаю. Ну що ж, поки вирішив, що нехай буде ось так. Внизу буде вода на своєму місці, зверху колонка. Спробував, ніби ногам не заважає. Ну, час покаже, як воно буде, а поки нехай буде так. Дякую за перегляд, всім пока, з вами був ТЕХНОСМАК.